Жовтневий райсуд Запоріжжя продовжує розгляд гучної справи бійців 51-ї окремої механізованої бригади, які нібито втекли до Росії, а потім повернулися на батьківщину. Наразі суд обирає запобіжний захід 41 військовослужбовцю. Вердикт почули вже 35 військових. Їх відпустили під особисте зобов'язання. Та на рішення суду щодо запобіжного заходу чекають ще шестеро бійців. Для держави це 41 зрадник, для рідних і близьких – 41 герой. Історія бійців 51-ї окремої механізованої бригади почалася близько 2 тижнів тому. Та коли вона закінчиться, наразі невідомо. За версією слідства, бійці здали військові позиції та перейшли на бік окупантів. Через це представники воєнної прокуратури вимагали для хлопців спочатку 2 місяці арешту, а в перспективі 10 років в'язниці. Самі ж бійці та їхні родичі запевняють, на бік окупантів не переходили, а свої позиції полишили, бо не хотіли вмирати.
Він радий, що він залишився живий. Але що воно буде і як, то я не знаю.
Після 10 днів запеклих боїв та перебування в облозі терористів у них скінчилися вода та боєприпаси. А далі нещадний вогонь з боку бойовиків.
Накануне с российской стороны был обстрел градами и уничтожили технику, техника сгорела.
За словами вояків, їх полишив навіть командир. Підмоги не було. Тож, аби зберегти власні життя, вони змушені були відступати і перетнули кордон. Родичі бійців, яких звинувачують у дезертирстві, кажуть, у Росії хлопцям пропонували залишитися та залякували їх.
Когда в России им говорили, если вы вернетесь, вас здесь в лучшем случае посадят, а могут расстрелять. Им предлагали остаться беженцы, но они просто сказали, да, мы боимся, но мы вернемся в Украину, мы тут не останемся.
Подробиці про те, як армійці знову потрапили на батьківщину, ніхто не розповідає. Та матерів, дружин, сестер і дітей військовослужбовців це й не цікавить. Вони просто дякують Богу, що їхні чоловіки вижили. Однак у прокуратурі мають інший погляд на ситуацію.
Мы говорили только что с прокурором, и он сказал, что они должны были умирать, а не выживать.
Крім родичів, на боці бійців, яких держава охрестила зрадниками, активісти.
И мы хотим в нашем городе прекратить такую практику, когда сначала вешается ярлык без суда и следствия, как говорится, а потом уже начинается расследование. Прежде всего мы хотим прозрачного, объективного расследования.
Кажуть, довіра до бійців значно більша, ніж до керівництва АТО, яке тільки те й робить, що звинувачує хлопців у тому, що вони не зробили все можливе для захисту українського кордону.
Очень хочется задать вопрос Генштабу, Муженко, Гелетею, все, кто за это отвечает, руководству АТО, А все ли они сделали для того, чтобы обеспечить этих ребят, этих бойцов тем, что должно было позволить им защитить границы нашей Родины?
Свої погляди з приводу дезертирства одному з інтернет-видань висловив начальник Генштабу Збройних сил України і фактичний керівник АТО генерал Віктор Муженко. Він вважає, що на полі бою кожен почуває себе некомфортно, але хтось знаходить сили для виконання службових обов'язків, а хтось при першій можливості дезертує. Тримає на контролі розслідування цієї справи й Міністерство оборони. Його очільник Валерій Гелетей ще 27 липня підтвердив факт втечі українських військових до сусідньої Росії. Непохитні прокурори та Кримінальний кодекс називають дії військовослужбовців дезертирством, зрадою. А люблячі матері, дружини, сестри й діти називають своїх чоловіків героями. Та чи винні військові 51-ї окремої механізованої бригади і чи були тактичні помилки командування, буде вирішувати суд. І його вердикт залежатиме від об'єктивно зважених обставин, заручниками яких став 41 військовослужбовець.
Но я считаю, что все-таки они не дезертиры.
Если предполагать, что это был единственный выход, то для Родины лучше, если они выживут.
Россия не считается агрессором еще пока. Она на нас не напала. Значит, они не предатели, ребята. Они просто отступили, чтобы свои жизни сохранить.
В первую очередь, люди, я думаю, оставшиеся, как они говорят, без помощи, без поддержки, без боеприпасов, они не могли полноценно исполнять свои обязанности как военнослужащие. Опрометчиво и пока очень преждевременно квалифицировать их действия как уклонение. Возможно, их смена дислокации, которую сейчас пытаются квалифицировать как оставление места службы или уклонение от ее несения. Это была всего лишь самозащита. Они вернулись снова на территорию Украины с территории Российской Федерации, что может подтверждать то, что они ни в коем случае не могли быть дезертирами, потому что дезертирство подразумевает окончательное оставление места несения службы, а в данном случае можно сказать, что это была вынужденная передислокация, хоть и за границы Украины. Если суд будет проходить все-таки справедливо, то в их действиях, возможно, не будет усмотрено состав преступления, который им сейчас вменяют, и оправдать их, я думаю, вполне реально.